На нас вийшли активісти із Києва, Львова, і завдяки оперативному втручанню наших активістів тут, в міській раді, ми домовилися і домовилися з правоохоронцями про те, що віднині ті поранені люди, ті люди, які потребують медичної допомоги, будуть тут, у Рівному, лікуватися. Це поки що нам важко вести переговори із заляканими медиками області. І я прошу вас підтримати ще таку резолюцію, яку ми внесемо в порядок денний сесії і маємо проголосувати за те, щоб всі комунальні підприємства медичного закладу, комунальні заклади, за які платять гроші платники податків, все-таки приймали цих наших українців, тим більше дуже багато закатованих моїх студентів, яких я вчив, які мене вчили цієї любові до України. Поет, композитор, митець, вони зараз, їм світить по 12 років, їх зараз побили, вони лежали в снігу. Ми всі повинні звернутися до медиків, щоб в них була совість, і до правоохоронців, щоб в них була совість. Гестапо не брало, да, гестапо брало цих потерпілих із лікарень, але навіть в жорстокі нацистські часи лікарі переховували цих людей. Наші видають чогось в Києві. Тому я дуже вам прошу, дуже прошу підтримати внесення ще такого пункту в порядок денний, щоб всі наші комунальні заклади медичні були готові підтримати і готові лікувати наших людей, постраждалих від злочинного цього режиму. Хто за? Дякую. Друге питання. Вони кажуть, що ми щось захопили. Я не знаю, що ми захопили. Повернути владу народу? Повернули. Я не знаю, хто. Я пропоную прокурору області зайти в обласну адміністрацію і подивитися. Все працює, всі, точніше створені всі умови для праці, але вони чогось в п'ятницю десь в 11 годині швиденько повтікали з своїх кабінетів. Все працює. Міліція охороняє. Поряд з міліцією охороняють громадські активісти. Депутати обласної ради, як представники територіальних громади області, мають право і контролюють діяльність органів і управлінь. Що ще має відбутися? І друге питання, це по тих кульках, ви пам'ятаєте. Поки ми з вами тут говоримо, я вже не кажу про Черкаси, де пакують десятками людей, але в нас ще, слава Богу, але все одно тримається це кримінальне провадження. Вітаю вас! І в мене, і в вас світить 6 років. 341 стаття. Я вітаю вас, тому що з новими диктаторськими законами вже 15 років нам всім світить.